24 серпня Україна буде визначати найбільше державне свято 32-річчя незалежності. Для українців свобода і гідність завжди були основоположними цінностями. Вони спонукали до боротьби за незалежність. Проголошення незалежності логічне завершення українського державотворення. Відзначаючи 32 другу річницю ухвалення акта проголошення незалежності України, ми говоримо про тисячолітню історію державотворення. Кожен з попередніх етапів вніс свою кожну частку у фундамент України. Київська Русь – цивілізаційний вибір, який визначився із прийняттям християнства у 988 році. Тризуб – годовий знак, що став державним гербом сучасної України. Київ столиця, політичний і культурний центр українських земель упродовж понад тисячу років. Гривню. Назву грошової одиниці, назву Україна, що вперше згадується в Київському літописі, Галицька Волинська держава сині-жовті барви національного прапора, що походять від кольорової гами герба Галицько-Волинського князівства, підтвердження європейського вектора розвитку. Сучасна Україна, Відомі вчені, митці, літератори та спортсмени. Роки незалежності продемонстрували світу, що Україна відбулася як держава, здатна утверджувати демократичні цінності, відстоювати свободу та розмаїття, захищати свій суверенітет і цілісність. Нам вдалося побудувати толерантне суспільство, в якому знаходять спільну мову та взаємну повагу різні етнічні, релігійні і соціальні групи. Російська імперська машина. Намагалась переписати нашу історію, знищити генетичний код українців як окремої нації. Ця боротьба за незалежність триває й нині. Українці змушені ціною власного життя захищати від російської агресії територіальну цілісність і суверенітет своєї держави. Ця боротьба не лише за людей і територію, а й за право бути собою, самим вирішувати, як жити. І яке майбутнє обирати, і на оновленій землі Врага не буде супостата. А буде син, і буде мать, і будуть люди на землі. Любіть Україну, у сні на вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'ю. І вам слава, сині гори, кригою, окуці, і вам, лицарі великі, богом не забуті Поборете, вам Бог помагає за вас правда, за вас слава і воля свята. Сильна стабільна українська держава, активне і відповідальне громадянське суспільство та потужні збройні сили це те, що гарантує всім українцям гідне майбутнє. Сьогодні наша держава переживає нелегкі часи випробування власної ідентичності від агресивного російського режиму. А я Айовтанева, ми вистоїмо, бо в єдності наша сила і міць. Тож горді будьмо тим, що ми, українці. Нація ніким і ніколи не скорених людей. З ним незалежністю тебе, Україно, святом ріднем! днем народження, України!